запропоную коучинговий підхід до вирішення питання, принаймні наближення до вирішення питання, що робити зі стартапом, чи взагалі потрібно вам його реалізовувати, чи, можливо, варто зачекати або запропонувати для самого ж себе інший варіант. Так от, давайте задамось запитанням таким от основоположним. А що ж ви хочете? І потрібно, щоб були такі от вимірні точки, кей пі ай відповіді. Тобто просто сказати, що хочете стартап, це, ну, не зовсім. Потрібно зрозуміти, який саме бізнес ви хочете в цифрах. Тобто, скільки він вам приноситиме доходу в місяць, в тиждень, в день, в рік. Точну цифру. Потрібно дати відповідь на питання, скільки часу ви плануєте, тобто оптимально було б вам затрачати на те, щоб ним займатися. Потрібно відповісти на питання, скільки у вас повинно бути працівників одразу і з часом. Який фонд оплати праці буде, які ресурси потрібно, щоб у вас були, скільки ви б хотіли, щоб у вас було ресурсів, і скільки ви б хотіли, щоб у вас був фонд оплати праці. Коротше кажучи, подумайте, а що б ви хотіли? Ще раз, це важливо. Не подумати в контексті того, що потрібно для вашого стартапу, а що б ви хотіли, щоб було в цьому стартапі. В цифрах, тобто який дохід, кількість людей, які ресурси ви б хотіли, де б ви хотіли, щоб ви цим стартапом займались. Можливо, лежали на дивані і весь ваш стартап передбачав вашу таку от диванну участь. А можливо, ви б хотіли, щоб у вас був офіс, і ви туди приходили, бачили своїх працівників очима і вели з ними діалог та комунікацію. Тому візьміть аркуш паперу, поставте на паузу це відео і пропишіть, або одразу це зробіть. Прямо моментально, прямо зараз. Другий блок питань, на яке... Другий блок питань, який потребує відповіді, це навіщо вам стартап? Що ви отримаєте? Наприклад, дехто вважає, що це потрібно для того, щоб були гроші на їжу. А дехто вважає, що це потрібно для реалізації. А дехто вважає, що це потрібно для реалізації не своєї особисто, а своєї родини, свого найближчого оточення. А дехто виходить з того, що це потрібно для задоволення або для свого реалізації в світі.
Коротше кажучи, може бути багато такого от у цій відповіді. І нехай ці відповіді будуть такого от рефлексивного плану. Тобто вони можуть бути такі от сумбурні, хаотичні, пишіть їх. І зрозумійте, а що ж за оцим ось усім стоїть. Тобто, яка, можливо, емоція, або яка потреба, чи який стан диктує ваше бажання мати стартап, диктує ваше бажання мати бізнес. Наступний блок питань, третій, це відповідь на питання, а що ж ви отримуєте в результаті того, що у вас буде стартап. Мається на увазі, треба говорити про позитивне, не про головні болі і необхідність ходити в податкову, здавати звіти та платити працівникам кошти, а щось позитивне. Хоча, можливо, платити працівникам кошти – це і є той позитив, який би ви хотіли отримати. Але подумайте, що б ви отримали для себе, що у вас буде в результаті даного стартапу. Це також щось, можливо, буде у фізичному плані. Можливо, але не завжди. Наступний блок питань – це що необхідно робити для того, щоб у вас цей стартап був. Тут також можна взяти аркуш паперу, ручку і записати, що для того, щоб у мене був стартап, для того, щоб у мене був бізнес, потрібно перше, друге, третє, четверте. Запишіть все, що вам спадає на думку. Є? Далі. Наступний блок питань пов'язаний з тим, а що ж ви будете робити, якщо вам не вдасться? Що ви будете робити, якщо стартап не піде? Які перші, другі, треті дії ви вчините? Є? Супер. Тобто поміркуйте, що буде, якщо ваш стартап зазнає фіаско і банкрутства. Кому які гроші доведеться віддавати або не віддати, які емоційні переживання у вас у зв'язку з цим будуть і наскільки вони вам підходять. Можливо, і всі ті моменти, які ми називаємо негативні, можливо, вони не такі і значущі, і ви просто приймете рішення продовжувати. Поміркуйте, що це була ваша відповідь, а не моя. Бо я тут певною мірою трішки схибив і запропонував варіанти, але уявіть, що ви мене не чули, і подумайте, що ви робитимете, якщо ваш стартап не піде. Ну і такі от завершальні моменти пов'язані з тим, а як і що потрібно робити для того, щоб був стартап. Тобто, яким чином потрібно діяти або не діяти для того, щоб він у вас був.
До прикладу, для того, щоб був стартап, потрібно щось робити руками, писати план маркетинговий, якесь маркетингове дослідження і так далі. Або потрібно переговорити з Іваном Івановичем. Або потрібно прислухатись до себе. Коротше кажучи, вам необхідно зробити, яким чином ви будете цей стартап робити успішним. І що для цього потрібно. Тобто, за якими критеріями ви його робитимете і як ви зрозумієте, що він успішний. Тобто, який зворотній зв'язок у вас буде. Він може бути в кінестетичному плані, тобто ви щось робитимете і відчуватимете, що все йде по плану. Або, можливо, ви будете бачити певні показники. А можливо, ви будете чути той зворотній зв'язок, який вам необхіден. Тобто подумайте, як оптимально вести ваш стартап через аудіальний зворотній зв'язок, через візуальний чи кінестетичний. А можливо, це буде квінтесенція декількох способів отримання інформації. Але все одно поміркуйте, який буде перший в цій послідовності, який другий. Я ось вам дав такий от фундаментальний, в принципі, варіант відповіді на питання, чи потрібен вам стартап. Якщо ж ви хочете глибше зрозуміти і так більш фундаментальніше підійти до відповіді на це запитання, бо, можливо, від вашого стартапу залежить ваше життя, а можливо, і життя ваших рідних, або ви хочете створити не невеличкий там якийсь магазинчик, а якусь таку от величну, масштабну ідею, яка буде жити і за межами вашого життя, за межами вашої країни, у віках, а можливо навіть у тисячоліттях. І тому можете звернутися до мене і проведемо такий повноцінний формат коуч-сесії. До зустрічі!